Другий день паломництва, десятого листопада, вівторок. Приїхавши пізно вночі в монастирський готель по темряві, також по темряві рано вранці ми виїхали в бік українсько-румунського кордону. Порівняно швидко, пройшовши прикордонний контроль, наша група сумських паломників вже їхала по румунській землі в напрямку міста Сучава, щоб поклонитися великому угоднику Божому святому Іоанну Сучавському. Святий великомученик Іоанн Новий Сучавський жив в чотирнадцятому столітті в місті Трапезунді, нинішня територія Туреччини. Займався торгівлею, був побожний, твердий у православ'ї і милостивий до бідних. Він прийняв осміяння, тортури та мученицьку смерть від язичників та юдеїв. Святого обезглавили. Монастир святого Іоанна Нового Сучавського – це православний монастир в Буковині.
Сейчас мы в румынском городе Сучава, в монастыре святого великомученика Иоанна Нового Сучавского. Вот за нами этот монастырь. Он пострадал в четырнадцатом столетии, был торговец за веру Христову от огнепоклонников. И здесь его святые мощи. Для торговых людей, кто занимается торговлей, то торговлей, он является покровителем. Дай Бог, чтобы он был покровителем всех тех, кто с верой и упованием возлагает надежду на Христа Бога.
Побувавши в монастирі, приклавшись до мощей святого і придбавши ікони і масло від мощей, ми вирушили в подальший шлях і через дві години відвідали монастир святого Міни. Святий великомученик Міна, родом єгиптянин, був воїном і служив у місті Котуані. За тверду сповідь своєї віри перед народом та правителем святий був обезглавлений. Монастир святого Міни розташований на трасі Сучава-Бухарест і має поки небагату історію. Будується він архімандритом Варнавою. За короткий час був побудований величезний житловий корпус на горі. Монастир володіє великою ділянкою землі. Братії близько десяти людей, не рахуючи послушників, але допомагають люди не тільки з найближчої округи, а й з Румунії та Молдови. Монастирем виробляються свої будівельні матеріали, є навіть своя каменоломня. І все, як стверджує настоятель, за допомогою святого Міни. Ми, на жаль, не застали отця Варнаву в монастирі, він у справах поїхав до Бухареста, але нас з великою привітністю прийняв отець Власій, з радістю розповів про монастир, за допомогою перекладача, послушника з Молдавії, показав храми і навіть дав можливість вдарити в дзвони. Під великим враженням від цієї зустрічі і від самого монастиря ми рушили в подальший шлях. Дорога лежала через всю Румунію і Болгарію. На нічліг зупинилися в невеликому придорожньому готелі в Болгарії.
То тогда в полвосьмого собираемся и едем в Урунополис. Четыре километра и море.
Издевайся.
Весь наступний третій день паломництва, одинадцятого листопада в середу, група провела в дорозі, подолавши відстань від румунсько-болгарського кордону до грецького міста Уранополіс, що значить «небесне місто», де і зупинилася на нічліг, при цьому не втративши можливості скупатися в чистішому Егейському морі.
Сейчас мы находимся у Уранополисе, откуда будем отправляться на Святую гору Афон. Здесь вот пристань.
Зараз це невелике курортне місто Уранополіс в Халкидіках, в Греції. Більшість паломників на Святу гору Афон відправляються туди з місцевої пристані. Сучасний Уранополіс був заснований навколо античної візантійської вежі на землі, що належить монастирю Зігу. Після поразки Греції в греко-турецькій війні в тисяча дев'ятсот двадцять другому році землі монастиря були захоплені і передані греками-біженцям.
Батюшка, можете сказать, что этот корабль подъезжает?
У центрі міста на набережній знаходиться стародавня вежа часів Андроніка Палеолога.
Сказали бы? Ну, я не знаю, но отец Владимир не попал туда.
Вона була побудована в тисяча триста сорок четвертому році для захисту від нападу піратів і була обійстям монастиря Ватопед.
Сегодня у нас двенадцатое ноября, четверг две тысячи пятнадцатого года. И мы сейчас в городе Уранополисе. И с Божьей милостью будем отправляться на Святую гору Афон. Вот, на том катере, который сейчас вот подплывает, чтобы нас взять. Господи, благослови, Матерь Божию, укрепи, поклониться святыням этой священной горы. С Богом!